Вітаю, мене звати Vitaliy Kovach, я професійний сомельє, і сьогодні ми з вами розглянемо позицію, яка зветься Bianca di Custoza. Сама позиція у нас з Італії, а саме з регіону Венето. Зробила для нас її виноробня Менеготті вже близько п'ятдесяти років, як вони роблять неймовірно цікаві вина саме в цьому регіоні, біля озера Лаго ді Гарда. Головний їх спеціалітет – це Б'янко ді Кустодза, Бардоліно і Бардоліно Керетто. Але в історію виноробства вони увійшли як виробники ігристого вина з червоних сортів винограду. Одним словом, повертаючись до цієї позиції, вартує сказати, що сам апеласьйон, тобто зона, де воно виробляється, це є зона, яка прямо на березі озера Лаго ді Гарда, і якщо ви знайомі з цією місцевості, доходять виноградники до самої майже Верони, тобто міста Верона. Якщо ми говоримо про сорти винограду, то це один із тих апеласьйонів, де їх можна культивувати в величезній кількості, більше десяти, тому що сусідня, наприклад, всім відома Лугана, вона робиться з одного сорту винограду, або максимум два. А тут ми можемо зустріти Требіано Тоскано, ми можемо так само тут зустріти Требіанелло, ми можемо зустріти Гарганегу і Б'янка Фернанда. Але Б'янка Фернанда, як сорт винограду, ви, напевно, вперше чуєте, тому що здебільшого завжди цей сорт винограду називають просто Кортезе, тому що батьківщина його регіон П'ємонт, і саме з П'ємонту середньовіччя він був перемістився з допомогою монахів в регіон Венето. Одним словом, давайте спробуємо, тому що біле вино зроблено з чотирьох різних сортів винограду, мінімум, це завжди цікаво. Знаючи вже цього виробника, я впевнений, що всередині буде продукт, який нас приємно вразить. Якщо говорити про кольорову гаму, то ми вже бачимо, що це вино молоде. Воно має зеленуватий відтінок, але вже злегка переходячий в солом'яний. Тобто говорить про те, що ці відтінки для нас молоді. Якщо би, наприклад, от саме Б'янко ді Кустодза було вже таким інтенсивно солом'яним і, можливо, навіть переходило в золотистий, ми б чітко розуміли, що це вино є старе, а отже, воно не буде нас настільки вражати, наскільки могло б вразити в більш ранньому своєму віці. Дуже цікава така, знаєте, трав'яна нота присутня, так само аромати білих квітів. Я б все-таки сказав, що тут мінімальна ароматика фруктового складу. Хотілося б ще відмітити, що саме апеласьйон Б'янко ді Кустодза, він отримав статус ДОК, тобто Denominazione Origine Controllata, в далекому тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році. Тобто з тих пір він вже є під контролем держави з точки зору самої зони, де культивується виноград, ну і, звісно, самого процесу виробництва.
Ви знаєте, все-таки місцевий клімат, який є біля озера Лаго ді Гарда, треба, ну, по-перше, сказати, що і озеро, і, в принципі, тип ґрунтів, на яких вирощується цей виноград, це льодовикового походження, тому що коли був останній льодовиковий період, утворилось і озеро Лаго ді Гарда, яке на сьогоднішній день є таким природнім акумулятором в зимній період тепла, а влітку акумулятор холода. Чому? Тому що вода набагато повільніше нагрівається або охолоджується, і таким чином клімат, який ми маємо на березі самого озера, де вирощується цей виноград, в літню пору року, коли у всій Італії дуже спекотно, там достатньо прохолодно. Тим паче виноградники розміщені на пагорбах висотою до ста метрів над рівнем моря. Якщо ми говоримо про смакові якісь властивості, то відчувається більше все-таки вже фруктової якоїсь складової, таке воно наче трішки солодкувате, хоча вино само по собі є сухе. З точки зору гастрономії, воно ідеально буде, якщо ви просто будете його споживати абсолютно без нічого, тобто воно самодостатнє в цьому плані, питке, ароматне. Але якщо ви захочете все-таки з чимось його поєднати, то перше, що прийшло на думку з точки зору гастрономічного поєднання, перш за все та риба, можливо навіть саме та, яка вирощена в озері Лаго ді Гарда, тобто якась форель, навіть не має значення в даному випадку, як вона буде приготовлена, але рибні страви будуть дуже-дуже гарно поєднуватись з цим вином. Якщо ви помітили, аж на пляшці роса така, це пов'язано з тим, що вино реально дуже охолоджене. Я б рекомендував його все-таки охолоджувати до температури сім-вісім градусів. Воно у вас в бокалі набере потрібну для себе температуру, а ви таким чином будете за цей час просто насолоджуватись приємним ароматом, тому що він дійсно приємний. А я вам бажаю побільше зустрічати приємних людей, з якими зможете з задоволенням продегустувати ось таку гарну пляшку Біанко ді Кустодза від Менеготті.